Вітаю, шановні слухачі! Продовжую знайомити вас з мікрокліматом та методами його оцінки. Сподіваюся, ви вже всі подивилися відеозапис лабораторної роботи, яка виконувалася на нашій кафедрі з дослідження параметрів мікроклімату. Тому зараз пропоную просто пригадати, які прилади для цього використовуються. Ось посередині ви бачите аспіраційний психрометр Асмана, який, власне, і був на тому відео, а ліворуч від нього психрометр Августа. Принцип його роботи такий самий, за відмінністю того, що в нього немає двигуна для аспірації повітря, тому вимірювання проходить трошки повільніше. Але на цій світлині можна добре роздивитися тканину, якою огорнуто резервуар вологого термометра. І ось праворуч такий дивний прилад, називається волосяний гігрометр. Принцип його роботи – це зміна довжини ось цієї волосини в залежності від рівня вологості. <clears throat> Також використовуються дедалі частіше електронні прилади, які показують все, що завгодно, і абсолютну вологість, і відносну вологість, різні параметри, але все ж таки досить часто ще, особливо в державних установах, використовують більш такі традиційні прилади. Для вимірювання швидкості руху повітря в класній кімнаті на відео запису використовувався кататермометр. Його робота, якщо можна так сказати, базується на вимірюванні охолоджуючої здатності повітря. І далі з використанням цієї величини розраховується швидкість руху повітря. Цей термометр підходить, не термометр, перепрошую, кататермометр підходить саме для приміщень, тому що швидкість руху повітря, на яку він розрахований, від 0,1 до 1,5 метри на секунду.
І саме для приміщень більше і не треба, бо в нормі має бути від 0,1 до 0,3, 0,5 метрів в секунду – це максимальна швидкість, допустима в теплий період року. Але зазвичай в приміщеннях швидкість руху повітря буває ще менша. А ось анемометри, крильчастий та чашковий, використовуються вже для більших швидкостей руху повітря, для вентиляційних каналів або для вимірювань назовні. Для вимірювання температури повітря зараз частіше використовуються електронні, цифрові термометри, але все ж таки, якщо чесно, то найбільш популярні ці прилади сучасні при вимірюванні температури тіла. А ось температура оточуючого середовища, температура повітря, вона все ж таки більше вимірюється такими традиційними або ртутними, або спиртовими термометрами. І їх є три види основних. Це спиртовий такий динамічний термометр, який показує температуру в певний момент часу. Але є ртутний термометр, він частіше використовується для вимірювання температури тіла, але також може використовуватись для вимірювання температури зовнішнього середовища. І це максимальний термометр. Чому максимальний? Тому що відомо, що ртутний стовпчик може підвищуватися до максимального рівня при підвищенні температури, але самостійно опускатися при зниженні температури він вже не здатний, тому він фіксує саме максимальну температуру, наприклад, протягом доби або іншого проміжку часу. І третій вид термометру – це мінімальний термометр. Він всередині нього є спеціальна голка, яка здатна рухатися тільки вниз. Вона опускається разом зі стовпчиком рідини при зниженні температури, а коли температура знову підвищується, рідина піднімається, але голка залишається на місці і показує мінімальну температуру, яка була зафіксована протягом певного проміжку часу.
При дослідженні температурного режиму в приміщенні заміри температури здійснюються в шести точках по діагоналі приміщення. Три точки на рівні 0,2 метри, три точки на рівні 1,5 метри. Чому саме ці рівні? Бо коли людина знаходиться в приміщенні, більшу частину часу вона проводить в положенні сидячи зазвичай, і саме на цих рівнях, на рівні 0,2 метри знаходяться стопи людини, на рівні 1,5 метри зазвичай знаходяться верхні дихальні шляхи. І ось ця різниця температури в районі стоп та верхніх дихальних шляхів, вона є дуже важливою для збереження здоров'я людини. І максимальний перепад температури по вертикалі має бути не більше 2 градусів Цельсія, максимальний перепад по горизонталі допускається не більше 3 градусів. І четвертий параметр з основних – це радіаційна температура. Вона вимірюється кульовим чорним термометром або спиртовим, або електронним. <clears throat> В чорній, ось в цій чорній сфері, в її середині, в центрі цієї сфери знаходиться резервуар з рідиною або термодатчик. І ця сфера, вона захищає резервуар чи датчик від тепла повітря, яке знаходиться навколо, але пропускає інфрачервоні промені. Таким чином, ці датчики, ці термометри реєструють саме радіаційну температуру, яка надходить від оточуючих предметів.